Вітаю вас! І пропоную вам дуже цікаве історичне відео, яке відповідає на запитання, що робили, зробили, та й навіщо зробили українські визначні революціонери, письменники, інтелігенти, ой, і так далі. Дуже часто, дуже часто ви зараз бачите, а потім... А! А я вам хочу розповісти про історичну постать. Е, скоріш за все, ви, ну, скажімо так, якщо в школі вчились, Михайла Коцюбинського ви повинні були знати. Ну, вчили, це в шкільну програму входить, і навіть за часів Радянського Союзу було і зараз є. Я знаю, що він бездарний письменник. Знаю. Знаю, що він ніякий не письменник. Що творить, це просто несенітниця. Я знаю, що він, ну, якби, хоча, ось, умоляю вас. Ну, не був він талановитий, не був. Він був, він був ще там держслужбовцем. Більшу частину життя він попрацював е, в Чернігові, ну, в канцелярії губер, губернії, там і щитоводом був і так далі. Це, оце його рівень, оце його рівень. Який чорт з нього письменник? Те читати, що він понаписав, це, ну, знаєте, це що смахує так. Ні, ну, є, є дійсно люди, які там, ну, намагаються щось писати. От він намагався. Але, а, <laughs> це да, він був тусовщик. Ні, от, знаєте, от, у нас теж, знаєте, є от такі, ну, ну і зараз є, і будуть тусовщики. Але, як ви розумієте, ну, в ті часи тусовщики це, ну, дійсно вони там література, мистецтво, ну, де тут, ну, <laughs> зараз це на Фейсбуці, а тоді так. І та він дружив там з Франко, по-моєму, з Лесі Українкою, з багато. Е, потім, коли це ж він працював в канцелярії чернігівського губернатора. А? Саме цікаво, що в нього титул вже був. Ну, як мається на увазі, ну, держслужбовець. Про це стараються не говорити. Ну да, да, титулярний радник, то воно звучить паршенько. Але він дійсно працював чесно і так далі, заробляв гроші і, ну, як сказати, розважався. Да, він там робив тусовки, до нього приходили, молодий Тичина приходив, <laughs> да, е, цей Блакитний. Ну, просто знаєте як, а потусуватися. Да. Молоді дівчата, ну, він взагалі, я так е, зрозумів, що любив гульнути, тому що в нього була дружина, вже дорослі діти. Він завів коханку, шістнадцять років.
Ні, ні, щоб ви зрозуміли, все, що залишилось, листи. А листи, ду, да, листи дуже-дуже. А було там щось не було, то вже там залишимо для фантазії. Але він був звичайний тусовщик. Да, дійсно, за рахунок тусовщика час від часу його друкував. Але сказати, що його твори хтось читав, або його знав, ви не смішіть мої тапочки. Їй Богу. Їх зараз читати противно, а тоді тим паче. Тим паче ще раз звертаю вашу увагу, якщо хтось випадково не знає. Ну в ті часи дійсно якась частина людей е, читала на українській мові. В Західній Україні. <laughs> А на теренах Російської імперії, якщо б хтось би сказав, він сказав, а що це таке? А що воно таке? А чого воно таке? Ну, тому що більша частина людей читала по-російськи. Ні, були, були, ну це знає. Ой. Так що да, був такий письменник, ну там просто дивіться, він, звичайно, ніхто про нього не знав, але за часів радянської влади він якби вписався. Я просто говорю, за, за рахунок, він з Горьким зустрічався, ну, їздив на лікування, він зустрічався, він Франка знав, просто вийшла яка ситуація, коли в Радянському Союзі почали якби ліпити оце треба ореол, і якраз і тоді дійсно, ну, по-перше, Горький підтримав, що да, Михайло, ну, він його знав, і говорить, да, да, да. І твори, які він писав, ну, це жалюгідна пародія, жалюгідна. Тобто у нього, ну, знаєте, от час від часу, <laughs> дехто тут на пості, на постах пише, жаліються, жаліються, це те ж саме. Це погано, це погано, о, то, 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 то. <laughs> Те ж саме. Ні, він дійсно, ну, дивіться, він, можна сказати, був такий український інтелігент, який виступав проти, ну, критикував дійсно Російську імперію. Це було. Ні, ну дійсно, якщо почитати його твори, або навіть його там, що там, його спогади про нього і листи його. Да, він був незадоволений. Російська імперія був незадоволений. Молодець, погоджусь. Ні, так а хто і був задоволений? Ой, можна сказати. Того матюкали, проклинали, о, таке було. Але я хочу вам розповісти інше. Ну от він дійсно, як би сказати, там, український інтелігент, письменник, ну, псевдо, але письменник. Боровся проти Російської імперії за незалежну Україну. І приклав дуже багато зусиль. Завдяки йому Україна зараз незалежна. А діти плюються, коли вчать його твори в школі. Молодці теж. Я говорю, взагалі, по великому рахунку, якщо ви хочете виховати м, таку неприязнь, або, скажімо, ненависть до літератури, взагалі до, ну, якихось твор... письменників, в школу! Клас! От діти в школі це...
Мали, от, от так і треба. От так і треба, тому що, чесно говоря, в школі виховують таку ненависть до будь-якого українського, що, Боже ти милостивий. Так і треба робити. Молодці, молодці. Більше, більше, більше літератури, хай вчать, хай вчать. Дурня та вся література. І те, що не вчать, дурня. І те, що писав Михайло Коцюбинський. Ну він писав дев'ятнадцяте-двадцяте століття, люди добрі. Він писав про таку дурню, яка зараз всім наплівать. У нас куча своїх проблем. А він про якусь несенітницю там гавкав. Ой, бідні люди, ой, бідні, ну і що? Коли то було? Ми говоримо про сучасний час. Але я вам хочу розповісти не стільки про цього псевдописьменника, скільки про його дітей. Ну, ще раз говорю, да, любив гульнуть, любив, ще раз. <laughs> Ну, чого не буває. І е, дивіться, яка ситуація. В нього, ну, не один. Ну, взагалі, в ті часи, якщо пам'ятаєте, дуже багато жінки народжували. І так вийшло, що в нього один, другий, ну, так що да. І вийшло так, старший син, потім дочка, потім ще дочка, і потім ще син. Ну, це ті, які вижили, там ще були ті, які... І от саме цікаве, якщо згадати біографію дітей. І ще раз повторяю, це, з точки зору Радянського Союзу, такий прогресивний революціонер, письменник, який писав твори проти царизму, і тому дійсно його хвалили, ну, мало того, друкували, цитували і заставляли вчити в школі. Причому старались не згадувати про його дітей. Дивно, правда? Чому? Дивіться, його старший син Юрій – це один із, ну, як сказати, молодих людей, які вибороли волю України, але в рамках Радянського Союзу. Дивіться, е, свій час, якщо пам'ятаєте, був Брестський мир, відповідно, там гетьман Скоропадський і так далі. А потім це все розвалюється і створюється Червоне козацтво. Так і називалося Червоне козацтво. І от Юрій Коцюбинський один з організаторів Червоного козацтва. А його друг Віталій Примаков, теж один з організаторів Червоного козацтва, одружився з його сестрою Оле, Оля, Оля, не Олена, Оля. <laughs> Так що, ну, чому одружились, там по великому рахунку цей Віталій, ну, часто був в гостях, ну, звичайно, що, сказати, ви сказали, там, молодецьке кохання, а далі більше, більше, да, десь так воно спрацювало. В будь-якому випадку, да, дійсно, от вони одружилися. Так що, як бачите, так, червоні козаки, <laughs> да, да. Причому, треба сказати, що дійсно, ну, Вони зробили блискучу кар'єру. Ну, за часів Радянського Союзу, просто блискучу. Ну, як самі розумієте, що їх участь в громадянській війні була правильна, відповідно їх там сипали нагородами і так далі. Потім, відповідно, давали різні чини, там, підтримували. В кінці кінців, дійсно, Юрій Коцюбинський став, ну, якби радянським командиром, ви сказали б, дуже успішним, не те слово, генеральська посада. Віталій теж, він навіть був момент, ну це взагалі, він був зам, е, замісником командуючого Ленінградського округу, це дуже висока посада, дуже висока, ну це взагалі така супергенеральська, так що, можна сказати, один і інший блискучий. Тут іще яка ситуація, Юрій Коцюбинський дуже вдало одружився. Він взяв дочку Євгенії Фош. Що? Для вас це нічого не значить? Як ви відстали? Вона дружина самого П'ятакова. Що знову? Я тоді взагалі не розумію, а що ви взагалі знаєте? Ви хоч знаєте, що колись місто, яке в, Дніп... в Києві через Дніпро, воно називалось імені Євгенії Фош. Да! Вважається, вона одна із таких, ну, вона стара революціонерка, яка приклала масу зусиль, щоб український народ був вільний і комуністичний. Тому місто, да, місто називався, ну, не весь час, а П'ятаков це, ну, скажімо так, свій час він був вже те, що потім Сталін займався. А він, да, був таким момент. Мало того, він був членом Ц К, дуже відома людина. І от коли фактично створювалась комуністична партія, незалежна, страшно незалежна, але комуністична партія України, то створює П'ятаков. Не дивуйтесь. Не Ленін. Не дивуйтесь. <laughs> П'ятаков. Ну, єдине ще потім, звичайно, там, <clears throat> ну, оця Євгенія вчасно померла в двадцять п'ятому. А П'ятакова Сталін розстріляв. Да, да, ну, не вписався. Ну, П'ятаков дійсно підтримував Троцького, і вони були, він старий-старий більшовик, і для нього Сталін був ніхто. Юрій Коцюбинський, я говорю, дуже вдало одружився, дуже. Ну, це дійсно йому зробили кар'єру, він, ну, він став червоним генералом. Да. Займав шикарні посади. Блискучі. Жив в Москві, що називається, дом повна чаша прислуги. Все добре. Да, да, ви вгадали. За часів Сталіна його репресували. Саме цікаво, спочатку Віталія, а потім його. Причому Віталій попав, <laughs> як вам сказати, Ну, не повезло хлопцю. Е, якщо пам'ятаєте, Сталін зробив такий процес над генералами. Ну, пам'ятаєте, Блюхер, Тухачевський і так далі. Цих. Цілу Якір, ну, Уборевич, я не знаю, наскільки вам ці фамілії щось говорять. Ну, там дійсно вийшла ситуація, що він на цих арестовує, судить, причому там, що називається, суд ще не встигли закінчити, їх вже повели на розстріл. І почалось це все з Примакова. Спочатку заарештували Примакова. Ну, як вам сказати, звинувачувати його, що він дав покази на Тухачевського, на всіх інших, я думаю, не варто. Ви самі розумієте, що, звичайно, була спецобробітка, і він підписав просто те, що йому написали. Тому, хоча й вважається, що Примаков дав покази, ну, це він вважається, розповів про те, що да, він, типа, знав, що Тухачевський хоче зробити переворот. Ну, і так. Ну, то ж ви цю брехню чули, що там <clears throat> він був зв'язаний із німцями, з усіма, ну, Примакова теж розстріляли. Мені важко пояснити, чому Віталій дав покази на Юрія Коцюбинського. Можливо, він навіть їх не давав, просто що називається. Ні, там же ж били і катували дуже сильно. Я думаю, він, можливо, навіть не зовсім розумів, що він підписує. Не виключна ситуація, тому що там вийшло, що він і ще іншого одного взяли, і вони десь півроку от їх, що називається, пресували по повній. А після цього згадали, що от шпійонів вже ж куча. Так і вийшло. Там, напевно, ще саме цікаво, що в той час, коли його от катували, коли потім ми то вже взяли і Юрія Коцюбинського, і теж там сестра Юрія, не та, яка померла, а там це середня, вона в свій час е, теж їй дуже хотілося це в козачки і так далі. І вона одружилася з військовим, який став працівником ен ка ве де. От коли Юрія катували, цей родич приймав активну участь. Потім його, відповідно, <clears throat> оцього родича, це хто у нас виходить, Шурін чи Ш-, а, Шуріна, розстріляли. Та й заодно й сестру. Чорт твої бабушки! Жалко чи що, в кінці кінців. Стрілять так стрілять. <laughs> Ну, саме молодший Роман, він, ну, що називається, от знаєте, як ото писали, що приписав собі роки, пішов воювати. Да, так і було. Він був неповнолітній, коли пішов, записався в Червону армію і так далі. Зробив блискучу кар'єру.
Ні, ну дійсно, дійсно, він, ну, до генерала не доріс. В тридцять сьомому році розстріляли. Да. От цікаво, якщо б Михайло Коцюбинський розумів, що от він же бореться проти поганої Російської імперії. Він хоче щастя українському народу. Він мріє про... Ні, тим паче, що він був, якщо так вже по лозунгам, соціаліст саме-саме. Ну, що, куди вже там? І він що, вже не розумів, що він фактично своїх дітей обрік на загибель. Хоча ви скажете, дітки теж захотіли пограти в революцію. Захотіли, так. Да. Но по великому рахунку, тут, знаєте, що відбувається? Навіть не можна сказати, це добре чи погано. Тому що ці червоні козачки, це ж були іщаддя ада. Грабували, вбивали, катували, все ж було. Червоним це таке тільки називали. І звичайно, що там Юрій, Віталій, як сказати, а потім, я так понимаю, Роман, ну, приймали активну участь. Так що, по великому рахунку, їх покарали. Правда, за інші, ну, як сказати, причини, але покарали. Але в той же самий момент. Батько залишився видатною постаттю в літературному ореолі. От така от інтелігенція. І от така справжня історія України. Дійсно відрізняється від того, що вам розповідаю. Дуже відрізняється. Дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.